Я буду з Богом говорити, йому низесенько вклонюся за тих, що зараз на війні, і за усіх нас помолюся. Молюсь тобі, я святий Боже, рабу твою помилуй і прости. Я знаю, ти один лиш можеш нам Україну вберегти. Тривога чорними крильми мою душу обіймає. Не допусти, Боже, війни, нехай її ніхто не знає. Ти сам цю землю сотворив, любов'ю й мудрістю засіяв, тож їй не треба вбивчих жнив, біду косити й безнадію. Нехай земля квітує цвітом і засівається зерном, нехай народжуються діти, благослови ж нас миром і добром.